Привіт-привіт! Вітаю! Отже, рейтингова гра. Коротше, така гра, я просто в шоці. У мене вперше така гра. Давай, як завжди, познайомлю з учасниками і будемо дивитися. Отже, я фіолетовий колір Нідерланди, мій союзник Мультикар, це в нас П'ємонт. Значить, синій це Бандера Фрейкорпс, це П'ємонт. І Нідерланди, червоний Владимир. Отже, коротше, City Skyline. Хто грав? Містобудівний такий симулятор. Коротше, всі вирішили в цій грі пограти в містобудівний симулятор. Це просто жесть. І так, що, наймаються війська, шахти золоті займаються. Ще так однакові нації, один напроти одного. Перша стайня пішла. Депцентр, пішли рундашири. Так, я тут вирішив використати рельєф і собі забудуватися кам'яними стіночками, бо тут їх, в принципі, небагато. Треба будувати. І ми собі з союзником зробили спільний, якби, такий паркан. Я вже не закривався від союзника. Так, всі позакладали паркани. Ага, дивися, а синій прямо в стіну пішов повністю. Ну що ж, 15 хвилина. Я, в принципі, так не буду зупиняти прям дуже так. Так, що в мене? Три стайні. Підкова є. Доходять ресурси на четверту. Тут їжа і сокира. Кажу, союзник, опонент мій якраз вийшов вже на мене нападати. У нього 4 стайні є. Підкови нема. Мушкетери прокачуються. І тут що? Залізна сила. Синій. Забудувався стіною, і він собі. Ага, виходить також.
Так, що тут? Три стайні. Так, ось підкови немає. Академія. А ось академія. Так, тут що? Ага, взяв силу стін та веж. І по стрільбі нічого немає. І мій союзник. 4 стайні, підкова є. Академія 2 сили і швидкостріл є. О, непогано. І мушкетери прокачані. Так, ну, червоний тут намагається пробитись. Але я його стою і перестрілюю просто цих рундашир. Дивись. Просто злив рундашир своїх. Все, і відійшов. Союзник вже прийшов мені на допомогу. 109 драгунів. І що? Він відійшов і стоять. Я вже в століття перейшов. Дивися, червоний собі вже вирішив. Також в століття перейшов. Синій. Синій перейшов і зелений мій союзник також перейшов. Коротше, вже у всіх століття. Всі клепають війська і забудовуються <laughs> стінами. Башти, дивися, це жесть просто. Так, пішла каза, мушкетерів я наймаю. Закриваюся стіною вже повністю. Союзник мій вже також вирішив. <laughs> Оце то да. Ну і що, і ми стоїть? Вийшов вже синій. Почав обстрілювати стіну, щоб він не закрився. Ну і пробиває паркан тим часом. Так, червоний стоїть. Це жесть просто. Подивись, які ліміти в червоного. Ух. У синього, дивися, скільки військ. У мого союзника. І у мене. Ой-ой-ой.
Ліміт у мене. Що там 2500? 2, 2, 400, 2650 у союзника. Так, що я тут підвів допомогу таку до свого союзника. Червоний так і стоїть на базі. Ага, це ось мої гармати тут також настрілюють. 145 драгунів у мене ще є 17 століття. І що ж тут у мене вже все взято, крім мушкета. Дві кази є. 5 стайн вже прокачана атака. Ну, підкова була вже. Мушкетери вже майже. Коротше, всі стоять. Чесно, реально, в мене ще такого жодного разу не було ніколи ще, щоб всі стояли, ніхто ні на кого не нападав. Червоний драгунів своїх. Ой, кажу, драгунів, рундушир своїх пригнав. Обстрілюють вони цей кусок стіни. 3000 вже ліміт. 6, 12 тисяч військ на карті. Це просто капець. Що таке? А, дивися, з золотом проблеми у союзника мого. У мене вже 74 на золоті добувають. Що тут? Кірка, їжа, мішки. Ну, коротше, вже взяв все, що можна і не можна. Ставлю вже третю казу століття. Цих таки 5 стайн, да? Коротше, ми як вулкани. Стоїмо, накопичуємося, накопичуємося, так століттями вулкани стоять. Так само і ми. Я вже підвів всі війська свої майже до союзника.
Так, вирішив гармати захопити. 18 гармат, 20 гаубиць. Багато стволи я не роблю. Ну, коротше, жесть. Дивись. Які війська. Ах, і ось цей момент, дивись. Я бачу, що ми так будемо стояти ще не знати скільки. І вирішую взяти ось драгунів і там якусь кількість цих рундашерів. Думаю, якраз зілью їх поки, щоб поновити собі ліміт. І просто пішов. І як виявилось, я зачепив <laughs> цей вулкан, і він просто зірвалося. Всі зірвалися і почали, коротше, атакувати один одного. Отже, я тут підходжу. Так, синій вже починаю наближатись. Ось все, я пішов тут в атаку. Наші гармати настрілюють. Ворота я не закрив, до речі. Червоний там вже зірвався. Дивись, зараз, зараз ця маса вся почне рухатися. Так, в мене там ще щось добудувалося, чи що? Ні, так і 3 кази, 5 стаєнь. А, от оця третю ще побудував 17 століття казу. Ресурсів немерено просто. Все, червоний тут пішов. Я там вже, по-моєму, союзнику своєму пишу, що пішли. І почалось.
Отже, понеслась. Подивись, що тут робиться. А, які тут армії. А, там ще мій союзник зверху вийшов. І тут в нас щось. Чи це ми гарматами так настріляли? Ну, у нас так візуально виходить набагато більше війська. О, гарматки прилітають сюди. Ну що? І ми тут продавлюємо, як виявилось, бачиш? У мене ще тут пішли залишки моєї армії. О, дивись. Це ще при тому, що зелений навіть ще й не вийшов в свою армію. Це тільки я, по суті, вийшов один. Ой, тут картеч поклала моїх. Скільки жесть. Ну і все. Вони тут вже нічого і не зроблять. Отже, 25 гармат, 25 гаубиць, ще 9 гармат, ще 11 гаубиць, мортира і багатостволка. У союзника мого 29 гармат, 18 гаубиць, мортири, багатостволки. Весь, вообще, стіна відлітає прямо за секунду. А, і все, і синій здався, коротше. Він вже поняв, що нема тут що робити. І що ж, червоний ще не здається. Ой, кажу, гармат веж він тут дивись набудував скільки. Все, і ми цією масою тупо йдемо вже до Владимира.
Ох, дивися, гармати пішли в хід. Жесть. Ну все, що тут стояти? Тут вже просто треба йти. Да, жесть, конечно. Реально. Перший раз я таке бачу, що всі чотири гравці прям стояли, ніхто на кого не нападав. Це просто жестяк якийсь. Отже, що ж, ну, ось така гра. Такий досвід я ще й пережив. Такого в мене ще не було. До речі, цікаво було. З одної сторони. <laughs> Ну що ж, я тобі дякую, що додивився. Постав лайк, прокоментуй, напиши, що думаєш, і підпишись, якщо ще не підписаний. Отже, дякую тобі. До нових зустрічей. Пока-пока.